Ця заявка буде виконана е, на протязі ось весняно-літнього періоду при сприятливих погодних умовах. Причиною з- підтоплення підвальних приміщень, ну, з'явилося часте забиття м, дворової каналізації, яка підпорядковується комунальному підприємству «Черкаси Водоканал». Представниками даного підприємства було прочищено цю каналізацію. Також нашими працівниками ТОВ «Управлінська компанія «Нова якість» е, було зроблено про- профілактичну очистку.
Прийшов місяць, корішки прийшли з ЖЕКа, заплатили. Куди що ми заплатили, не знаємо. Поки що зробити, то ми все м, збиралися. Надо каналізація. Самі хлопці зібралися, пробили собі. Ну, що не могли, то визивали службу, потім зложилися. Потім вирішили, що потрібно братися в свої руки.